Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні в мене розпаковка ось такого набору сюрприз від komod for you. Цей набір komod for you дарував на виставці Handmade усім блогерам. А так як я блогер-початківець, то мене, звісно, що не впізнали. Цілий день дівчата в різних вишивальних спільнотах писали, що йде виставка, показували фото, надсилали в спільноти відео і писали, що комод блогерам дарує подарунки. Я пішла на стенд, познімала все, а подарунку немає. Я походила, походила, думаю, ну ладно, піду додому. Пішла додому, трошки засмутилась, думаю, знову мене не впізнали. Написала в своєму інстаграмі, що знову мене не впізнали, бо великих блогерів впізнають одразу, а маленьких ні. І мені відповіла людина, яка веде соцмережу Інстаграм зі сторіночки комоду, що так, дійсно, ми не знаємо ще всіх блогерів, тому ми вас не впізнали. На наступний день, це був, був другий день виставки, я знову підійшла до комоду, почала знімати. У їхніх колег я придбала ось таку схему, почала далі вести свій YouTube, записувати відео. І жінка, не знаю, як її звати, вона питає, а ви блогер? Кажу, так, блогер, я до вас вчора підходила, кажу, я тільки такий маленький блогер, у мене свій YouTube канал, і там небагато відео, може вони не дуже такі інформативні, як в інших дівчатах, але є маленький канал. Вона каже, Вероніки немає, але вона казала, що ви маєте прийти, бо я написала, коли їхала вже на другий день, що я їду на виставку і мрію познайомитися з комодом особисто, але Вероніки не було, тож на наступну виставку я вже підійду до комоду і ми, сподіваюся, з Веронікою особисто познайомимось. І мені подарували ось такий набір. Минулого року була виставка, точніше не минула, а виставка, яка була навесні. Комод також дарував блогерам подарунки. Вони мені подарували канву.
І цього, цього разу, таке хочеться сказати, цього року, це вже подарунок сюрприз. Що тут я подивилася, але одразу скажу, що сюрприз, він на той сюрприз, бо в дівчат е, нібито, знаєте, подарунок однаковий, а середина у всіх різна. Різне не саме наповнення цього сюрпризу, а схемки. Ось така іграшка має вийти, бачите? І ось саме цей малюночок в кожної з дівчат, він різний. Що в нас тут іде? Іде ось така інструкція, бачите, майстер-клас зі збору подушки. Так, ось як її збирати, пошагово розписано. Далі вітання від комоду. Тут розписано, як вишивати. Зі зворотньої сторони я вам трошечки покажу, ви бачите, там схемка, повністю показувати не буду, бо це розробка комода, і я не хочу показувати всю розробку. О, бачите, ось цього я не бачила, що є друга сторінка. І в мене називається схема «Таємнича квітка міні». Ось тут використовується бісер п'ять кольорів. І йде шов назад голкою бекстіч. От зараз подивимось, куди той бекстіч іде, чесно не скажу. От, от чесно, слухайте, чи я, як то кажуть, баран чи лижі не їдуть, куди йде бекстіч, не зрозуміло. Що я ще читала ось тут, що іде, якщо в тебе виникли питання, ти бажаєш отримати схему, то це подарункова схема і немає її в сазі. Що це за ку ар код, не знаю, буду зараз дивитися. Потім мені ще потрібно буде зробити ось таку китицю, ось таку, о, такий підвіс. І що ми маємо в цьому наборі? Канва. Ось така канва, я не знаю, як вам її показати ближче. І що це саме за канва? Ось, бачите, така. Це мені написали, що це тридцять другий каунт. Голочки, одна для ниточок, друга для, я так розумію, бісеру. Далі, ось тут бісер, він маленький. Як дівчата написали, це ювелірний бісер. Дуже такий гарний бісер. От, я так розумію, що його дуже з великим запасом поклали. Мені подобається ось цей синенький, темно-зелено-фіолетовий. От.
І ось така бобінка ниток для того, щоб пришивати бісер. Я не знаю, як в мене вийде. Зараз подивлюся схему, скільки тут хрестиків, точніше не хрестиків, а скільки бісеринок має йти в ряд по вертикалі, по горизонталі. І тоді буду дивитися, як робити. Ось тут, бачите, написано: починай вишивати з центру. Для цього склади тканину вдвічі навпіл та відміть центр. Найпоширеніший шов кріплення бісерин – півхрестик. Нахиляти стежки в однакову сторону. Також важливо слідкувати за рівномірністю натягу тканини. Я, звісно, не знаю, що і як. У мене ось тут, зараз я дістану, у мене такі маленькі пяльця. Ось такі дуже-дуже маленькі, не знаю, може в мене вийде ось так натягнути одну частинку, да, а потім натягнути другу частинку. Буду намагатись вишити. Я так розумію, що якщо ми покладемо тканину навпіл, так, то це буде одна половинка, а це вже буде друга половинка. Так, якщо ми складаємо навпіл, чи затягнеться п'яльця? Так, п'яльця затягуються, то, то це буде просто ідеально вишити на п'яльцях. Я буду пробувати починати вишивку і згодом покажу, що в мене виходить.